Інформацію можете повідомити станом на зараз, які наслідки останніх обстрілів росіян?
Ну так, дійсно, підсумовуючи добу, у нас наразі без постраждалих, однак, тим не менше, 26 населених пунктів у нас були під обстрілами. Це північ нашої області, 19, це майже 3 райони. Це Харківський, там Богодухівський та Чугуївський. Ну і, звичайно, Куп'янський напрямок, це Куп'янський район. У нас так само, на жаль, під вогнем знаходиться, оскільки і там проходить лінія фронту, і там таки ворог обстрілює населені пункти біля самого Куп'янська. Сам, відповідно, Куп'янськ вчора так само був під вогнем. І просто, на щастя, ніхто не постраждав. Хоча ворог б'є із артилерії, авіаударів, мінометів, танків, по деяким населеним пунктам, які, в принципі, вже, на жаль, фактично не існують, оскільки там зруйнована вся абсолютно цивільна інфраструктура. Ну і так само по місту, тобто Куп'янську, це так само приватний житловий фонд, і просто людей не було вдома, і, власне кажучи, що її врятувало від жертв.
А коли ви говорите про обстріли, чим заманеться з боку Російської Федерації, скажіть, чи йде мова про якісь спроби наступати, зокрема на Куп'янському напрямку, з боку противника?
Такі дії він проводить, власне кажучи, там постійно, це і штурмові дії. Це направлено на тому, щоб дійсно перевірити стійкість наших військових, однак під вогневим ураженням Збройних сил України він вимушений відступати. Там наші воїни стоять міцно на своїх, тобто, позиціях, по деяким напрямкам навіть проводять контратаки.
Угу. Пане Олеже, давайте ще до тем декомунізаційних, тому що це також важливо. І, власне, одна з останніх новин, що з фасаду театру в Харкові зняли колишню, ну, згадку про колишню назву та на честь, власне, Пушкіна. І взагалі питання декомунізації в місті Харкові, в Харківській області. Чи на часі, бо бачимо, певні кроки вже є, як ви над цим працюєте?
Ну, ви знаєте, якщо стосується міста Харкова та Пушкіна, це, тобто, давня була історія із цим, відповідно, театром. Декілька разів, власне кажучи, колектив звертався, щоб прибрати оці, власне кажучи, ганебні слова, тобто руські там було у назві ще. Да, і обласна рада дійсно прийняла рішення десь півроку тому для того, щоб, ну, власне кажучи, цієї назви в такому вигляді не було. Ну і це те, що прибрали із фасаду, це реалізація вже фактична, да, фізична цього рішення. Місто Харків, власне кажучи, влада міста Харкова йде шляхом декомунізації і приймає рішення. Звичайно, що є певний процес, якщо там стосується пам'ятників, То деякі позиції ми маємо узгоджувати із профільним міністерством культури, і ця робота, так би мовити, триває планово. Ну і ось, наприклад, вчора ми були в населеному пункті Казача Лопань, це, власне кажучи, північ нашої області, 4 кілометри до державного кордону із Російською Федерацією. Населений пункт постійно знаходиться під ворожим вогнем. Однак все одно там ідуть процеси по декомунізації, навіть там перейменовуються там вулиці, йдуть громадські там обговорення тощо.
Пане Олеже, і ще от стосовно об'єктів укриття, які на території області розташовуються, яка ситуація з ними, враховуючи достатньо велику інтенсивність обстрілів, причому щоденних і щонічних?
Ви знаєте, ми чітко виконали вказівку президента спочатку щодо перевірки. Це наша була принципова позиція для того, щоб побачити реальний стан справ. Перевірили майже 4,5 тисячі укриттів по місту Харкову та області. 80% в середньому виявилися придатними. Значить, однак все одно ця цифра нас не влаштовує. І, звичайно, що була тобто рішення Ради національної безпеки та оборони, яка вчора була введена в дію указом президента. Воно вже виконано фактично на Харківщині, оскільки сьогодні владою міста Харкова були прийняті кадрові рішення за наслідками перевірки і за наслідками незадовільного стану деяких укриттів. І ми напрацювали чіткий план дій по кожній фактично громаді територіальній, і органи місцевого самоврядування, чи то бізнес, в залежності, хто є власником і, відповідно, балансоутримувачем цих укриттів, мають у найстисліші терміни їх привести до ладу.
Пане Олеже, ми також бачили в столиці, вже є певні такі експерименти з модульними укриттями, які можуть встановлюватися там в певних районах, де визначить місцева влада. Чи будете ви експериментувати з цим і, власне, скільки взагалі грошей виділяється і на, можливо, ці модульні укриття, ну і загалом на те, аби вдосконалити ті укриття, які вже є, стаціонарні?
Ви знаєте, по Харківській області ми ці експерименти вже пройшли, оскільки Харків весь минулий до деокупації, до вересня 22-го, тобто року, фактично щодня обстрілювали із реактивних систем залпового вогню, із артилерії, із танків, мінометів тощо. І у нас люди страждали дійсно на вулицях, там у чергах, коли стояли за отриманням гуманітарної, тобто допомоги тощо, на громадських зупинках. І дійсно місто влаштовувало такі модульні мобільні укриття на зупинках автотранспорту, і вони з'являються у нас відповідно досі. Це все кошти, і ми маємо оптимально приймати рішення, що найнеобхідніше. Найнеобхідніше наразі привести до ладу всі види укриттів, це і найпростіше, власне кажучи, там укриття, це підвали будинків, там лікарень, там відповідно комунальних установ, тощо, метрополітену. І головне забезпечити їх доступність цілодобову для наших людей. І тобто головне, щоб люди знали, де вони, власне кажучи, розташовані. Далі, звичайно, що ці процеси абсолютно паралельні, і думати щодо нарощування цих систем укриттів для того, щоб покрити кількістю та якістю кожну людину, яка перебуває в місті Харкові та нашій безпосередньо там області. Тому великий обсяг роботи, будемо над цим, звичайно, працювати.